Вітаю! Україна здавна вважалась справжньою колискою талантів, і багато серед них припало саме на світ музики. Сьогоднішній наш гість – людина, котра понад півстоліття дарує людям радість та щастя своїм талантом. У студії «Rano-вранці» диригент, народний артист України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка Віктор Омелянович Гуцал. Вітаю вас!
Доброго дня всім!
Вікторе Омеляновичу, розкажіть, будь ласка, про свій творчий шлях, з чого ви починали, як прийшли у світ музики?
Ну, як кожен музикант почав з дитинства займатися музикою, займався, займався, закінчив музичну десятирічку, закінчив консерваторію і почав працювати в професіональних колективах. Спочатку в хорі імені Вірьовки, а потім вже в нашому оркестрі, який називався спочатку Державним оркестром, тепер він називається Національний академічний оркестр народних інструментів. І я вже понад тридцять років, я вже головний там диригент і художній керівник.
А звідки такий потяг до музики? Взагалі розкажіть про своє дитинство, як усе починалося? Дуже цікаво.
Ну, ну, як дитинство, знаєте, таке воно було. Я, я ж народився досить вже в, в тому сторіччі народився. Так. І тому дитинство наше було таке, як і всіх е, тодішніх дітей. Не зовсім таке воно було.
Складне.
Це, да, не, до, не зовсім, можна сказати, щасливим, але все-таки такий потяг до музики, до мистецтва, він зранку, з, з дитинства проявляється. Це в будь-якої, якщо це людина хоче стати, не то, що хоче, якщо це Бог дав їй якийсь такий е, талант і так далі. І тому воно проявляється відразу, і мене помітили, і, звичайно, батько і мати з задоволенням віддали в музичну школу, яку я закінчив успішно. От. І так воно пройшло, і воно стало це моєю професією. І зараз, знаєте, діти, ми кажемо, що от мало займаються музикою, але якщо є талант, талант, і він взагалі проявляється в будь-яких обставинах. Чи людина має якісь більші такі умови кращі, чи менш кращі, але якщо є талант, от вона прагне і вона займає. Так і я, знаєте, коли всі грали в футбол, я займався. Коли там грали щось, ще щось займалися, мені приходилося займатися музикою. Бо крім загальноосвітньої такої програми, а ми закінчили всі, ми могли поступати в будь-який вуз і так далі. Ми, ми повинні були займатися музикою. І зараз, я вам скажу, професіональний музикант, він має не менше чотирьох годин займатися окремо, індивідуально вдома, якщо він ще грає в оркестрі, ще десь викладає і так далі. Тобто це дуже така складна, але дуже, ну, е, гарна така е, справа. Хто займається музикою, той це розуміє.
А який інструмент вам найбільше до вподоби? Взагалі, чим ви хотіли займатися спочатку?
Ну, ви знаєте, е, я грав взагалі, в принципі, на домрі грав, я закінчив консерваторію як домрист, але всі для мене інструменти однакові, однаково мені подобаються. Е, І нема тут сказати, що якийсь улюблений інструмент, якийсь менш улюблений. От зараз в нашому оркестрі е, нараховується понад шістдесят найменувань музичних інструментів. Так? Я їх всіх люблю, це мої діти. По- е, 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 Музиканти, які на, на них грають, це теж мої діти. Розумієте? І тому е, всі інструменти для мене однакові, тільки треба, знаєте, професіонально грати на них. Тобто бути професіоналом.
Але ж ви відкрили у одному із вишів кафедру бандури і кобзарського мистецтва.
Так, так.
Я думаю, що саме із цим інструментом у вас пов'язаний якийсь душевний зв'язок.
Ну, ді... ну, дійсно, е, коли створився, я давно там е, займався створенням оркестру українських народних інструментів, ще, знаєте, після за- завершення консерваторії. Е, І тому для а в- бандура е, це є, знаєте, невід'ємна частина е, Украї...
Українців, звичайно.
на- нашого народу, на- нашого, знаєте, це нас, так би мовити, е, показує як українців. Так. І тому, е, якщо, коли мені запропонували в університеті культури відкрити таку кафедру бандури кобзарського мистецтва, я з задоволенням е, це, значить, пішов на це, і ми це таку створили кафедру, вона тепер е, досить потужна.
Вона до цього часу існує.
Та існує, звичайно, вона випускає е, в- е, музикантів, е, артистів, які працюють в професіональних колективах, які працюють в самодіяльних колективах. От, так що я горжусь тим, що там таке ві- відбулося. Е, Зараз в мене просто нема, не, м, менше часу займатися такою педагогічною практикою. Е, Я працюю е, трошки, е, ну так, наїжджаю у Львівську національну консерваторію. От. І, але все це працює, все це, знаєте, е, дає е, відповідні результати.
Це чудово, тому що це насправді історія нашої держави, це наш традиційний інструмент.
Безумовно, безумовно. Да, так. Бандура, е, я кажу, ну вона є е, такою основним інструментом поряд з цимбалами, ба- кобзами, скрипками, сопілками. Там і багато в нас інших, я казав, понад шістдесят найменувань. Тобто е, це ціка... слухати наш оркестр – це одне задоволення.
Я вітаю вас із цим. І, Віктор Омелянович, ви також являєтеся художнім керівником Національного оркестру народних інструментів України.
Так.
Розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь зараз?
Ну, я я керую. А знаєте, що <laughs> <laughs> Дирек... Ну, дійсно, я художній керівник і головний диригент Національного тепер академічного оркестру народних інструментів. Ну, у нас роботи вистачає. Ви знаєте, щоб тримати колектив в, таким, в, в творчому такому пошуку, в творчій насназі, то треба багато працювати не тільки мені, як керівнику, але й всім музикантам. І ми всі разом працюємо над цим, щоб наш колектив, він є на сьогоднішній день одним з найкращих колективів нашої держави, але ми прагнемо, щоб це ще піднімати свій е, майстерність свою до, до, до таких висот, до яких взагалі музиканту, як такому, дійти неможливо. Бо мистецтво і творчість, це, знаєте, межі немає. Скільки б ми не працювали, скільки б ми не намагалися, мета завжди попереду. У нас є до, є до чого йти, прагнути.
Прагнути. І до чого ж ви прагнете?
Прагнемо до, до вершин, до вершин, до вершин виконавської майстерності. Створюємо нові програми. Ми це робимо, знаєте, дуже часто, цікаві програми ми робимо. Ми працюємо, знаєте, створюємо абонементи, які відбуваються в нашій філармонії. Ми працюємо з дітьми, ми працюємо з студентами. Розумієте, тут у нас дуже багато.
А ви гастролюєте чи ви просто в філармонії граєте?
Крім того, ми гастролюємо, безумовно, да.
Де саме?
Хоча гастролі зараз це дуже важка справа, але ми намагаємося десь виїздити, як і по, на, по Україні, так і за кордон.
В Україні? Е, також хотіла сказати про те, що двадцять першого березня відбудеться концерт із відомим скрипалем Василем Попадюком. Розкажіть, будь ласка, як взагалі виникла ідея вашої співпраці?
Ну, для нас добре, що ви згадали про двадцять перше березня. Для нас це дуже важливий концерт, бо він відбувається в Палаці України. Це така, знаєте, місце, де, де треба, вже ми відчуваємо, що ми, так, знаєте, відповідальність така і доросли до такого.
Відповідальність? Це легендарне місце, звичайно.
Ми, перш за все, дякуємо і Палацу України, що вони зголосилися нас прийняти. І, звичайно, дуже приємно, що з нами буде виступати такий відомий скрипаль-віртуоз і відомий музикант, безумовно, на весь світ.
На весь світ відомий.
І, знаєте, і що він дав згоду, перш за все, з нами виступити.
А як виникла така е, співпраця?
Ну, але я вам скажу, що в нас співпраця, вона духовна, вона вже давно, бо ми з, його, з батьком Василя е, теж Василем Попадюком були дуже гарно, добре знайомі. Ми майже були, знаєте, так, в одній, в одному приміщенні працювали, дуже добре знаємо один одного творчість. Я його дуже ціную, ці, ці, цінував і ціную, і буду цінувати його творчість. От. І, і тому ми знайомі з його сином теж знаємо, що, який це музикант і, і так далі. І тому нам дуже було приємно, що нарешті ми, ми з його батьком грали, а тепер ми заграємо ще і з його сином. І це, і це династія, і продовжуються традиції такі.
Продовжується династія.
Бо це теж, знаєте, музикант такий не тільки такий е, академіст якийсь, знаєте, віртуоз, він народний музикант. От він знає оцю народну мелос. Ну, це, звичайно, йшло від батьків. І я дуже радий, що ми нарешті з ним будемо співпрацювати. І цей концерт, я так сподіваюся, всі, всі, хто прийде на цей концерт, отримає величезну насолоду, перш за все, духовну насолоду. І вийде з цього концерту з таким освітленням, таким людським, яке потім залишиться вражень на багато-набагато часу.
Давайте розкажемо нашим глядачам, чим же ви будете дивувати. Можливо, якісь виконання у народній обробці чи навпаки у сучасній обробці.
Ну, ви знаєте, цей концерт так і має назву «Світові хіти і шедеври української музики в нашому виконанні». Вже не буду перераховувати. І ця програма, і так вона буде відбудуватися. Будуть світові хіти звучати, я не, просто не хочу переліковувати які, і будуть наші шедеври народної інструментальної музики. А вони всі шедеври, тому що, знаєте, вони відшліфовувались з, з віками, віками. І я, я, ми так, знаєте, ми не шедеврів якихось таких грати не будемо. Тобто там буде вся наша найкраща музика, яка зараз взагалі в нашому, в репертуарі, нашому колективі є. Так що буде дуже цікаво.
Дуже дякую вам, Віктору Омеляновичу, за такий анонс.
Так.
І давайте побажаємо нашим глядачам гарного ранку.
Да, і, і я дуже бажаю всім гарного ранку, щасливого ранку, щоб всі були гарно, щасливі, і настрій добрий. І ще раз запрошую на концерт двадцять першого березня. Дякую.
Ще раз дуже дякую вам.
Дякую.
А я нагадаю, що до нас завітав диригент та композитор, народний артист України Віктор Омелянович Гуцал. Дякуємо, що були із нами. Не перемикайтесь.